Поки що початок зими, ну зараз листопад, але все одно початок поки що непоганий. Трошки морозу, трошки снігу. Побачимо, як воно буде далі. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. І ось прийшов січень, а разом із ним сніг, мороз і справжня зима, якої вже давно не було. Два роки тому нас трошки засипало снігом, але то було буквально декілька разів, що я пам'ятаю, що я чистив сніг. А цього року перший раз за всі роки комунальники почистили дорогу, причому це було вихідний день на Водохреща, що мене дуже здивувало і порадувало, що не прийдеться мені йти і мерзнути, і розгрібати дороги. Але це щастя тривало недовго, рівно до наступного дня, тому що на другий день випало ще більше снігу і всі комунальники були задіяні на розгортанні трас. А в місті дороги майже не чистили. Маленькі вулички то я взагалі мовчу, ніхто нічого абсолютно не чистив. Вчепив я відвал, снігу самі бачите скільки. Спочатку в себе порозгортав трошки подвір'я, а потім поїхав розгортати дороги. На другий день ще більше морозу, знову випав сніг. До обіда розгортав дороги, потім поїхав, поміг вигребти сніг з подвір'їв сусідів і знайомих.
Я знову на цепках, того що комунальники трохи не справляються з розчищенням снігу. Трактор стоїть з відвалом. Вчора всі, хто мали трактора, то вчора всі їздили, розчищали. То що комунальники якраз займалися трасами, дуже сильно засипало, а ми всі займалися вулицями. У нас було три трактора. То ми розгрібали тут. Так. Але є ціла купа справ, треба поїхати машиною. А потім будемо знову розгрібати, того що знову падає сніг. І сніг передають ще на чотири дня.
Та, цепочки конкретно виручають. Без них я не знаю, як би я сьогодні їздив. Зараз виверну колеса задні, задом наперед, тому що вчора вигрібав сніг, коли ялинка в ту сторону, то дуже зле він їде. Дуже сильно сковзить, тому треба їх перевернути. Все, колеса заднє я перевернув, хай дивляться в ту сторону, а ці хай дивляться в цю, щоб був різносторонній зацеп. Все, їду вигортати сніг. Ну і на третій день снігопадів все знову те саме. Добре, що я встиг почистити дорогу до приїзду сміттєвоза, а то би навіть сміття не позбирали. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!